Вітаю вас! Продаємо таку красуню Audi A5 Coupe 2 літра Quattro, тобто повний привід. Автомобіль нашого постійного клієнта. Гарний, доглянутий, покажу історію обслуговування. Мав легенькі пошкодження в США. Безпека вся ціла, лонжерони цілі, подушки не стріляли. Отак ефектно і стильно виглядає. Є отакий у нас люк великий, камера заднього огляду. Ці фари LED. Якщо не забуду, покажу, як вони світяться. Допомагає продати автомобіль нам оцей голуб сьогодні. А ми продовжуємо. На гарній гумі. Це у нас Potenza Bridgestone. Якихось дефектів по автомобілю немає. Нещодавно пройдене ТО. Капот в гарному стані. Лобове скло ціленьке. Воно рідне. Ось видно Audi, п'ятий рік випуску. Ой, хотів сховатися, щоб нам ніхто не заважав. Сховався. Ну ладно, продовжимо. Додатково встановили камеру, додатково встановили реєстратор. Люк відкривається. Давайте швиденько зробимо заміри фарби. У нас було невелике пошкодження капот, крило. Там був дефект на тому крилі, це ви все можете побачити на фотографіях з аукціону, тому ці елементи будуть фарбовані. Тут ми бачимо, є шар шпаклівки. 2 це 2 мм. Тобто шпаклівка, фарба, лак, стара фарба, старий лак, все разом. Ну, капот рідний, його ніхто не міняв. Має бути фарбоване оце крило. Як бачите, воно алюмінієве. Капот рідний, бо пише чорний плюс цинк. І кольоровий метал крило. Двері не фарбовані.
Це крило підфарбовувалось. Знову ж таки, на фото з аукціону видно, що десь в цьому місці було якесь легесеньке пошкодження. Схоже, що ось якраз саме ця точка. Там, де бампер торкається до крила. Відповідно, тут десь зроблений перепил. Дах не фарбований. Зразу покажу проєм. Проєм не фарбований. Ось він код. Ось рік випуску, 7 місяць 15-го року. Так, легеньке підфарбування має кришка багажника, причому зовсім легенька. Там в багажнику особисті речі, тому показувати не буду. В принципі, там чисто охайно, є докатка, на фото в оголошенні все це буде видно. Все, більше нічого не фарбовано. Проєми не фарбовані. Двері у нас і скло без рамок, виглядає дуже ефектно і стильно. Красива така дерев'яна вставка. Салон без зауважень. Зручні такі сидіння. Вони повністю електричні. В сидіннях є подушки, в шторах є, штори. Таким чином ви відчиняєте чи відкидаєте сидіння. Також натискаєте сюди, воно від'їжджає з електроприводом назад, щоб вам було зручніше попасти на задній ряд. Задній ряд без зауважень, є підлокітник. Комплект Єва килимків був куплений новий. Такі підстаканнички, підлокітнички. Тут теж дерево. І сядемо за місце водія. На мій смак ефектно виглядають дерев'яні вставки, особисто мені подобається. Тим більше, що це не пластик, а саме дерев'яний шпон. Давайте ще заглянемо під капот і потім уже сядемо на місце водія.
Під капотом у нас не мито. Стандартний бруд, пил, бірочка про останнє ТО. Березень 24-го року, тобто місяць назад проведено ТО на пробізі 98, а зараз 99. Тобто вам робити нічого не треба. Плюс я вам додатково покажу історію, зможете оцінити, наскільки автомобіль добре обслужений. Тут ми бачимо, фара підпаювалась, ну саме кріплення. Це нормально. Лонжерон цілий, неушкоджений. Антифриз в нормі. Це кріплення ціленьке. Зауважень по автомобілю немає. Запрошую вас в салон на місце водія. Давайте глянемо ще з цього боку ззаду. Сидіння водія абсолютно в ідеальному стані. Боковинка не затерта. Тут не затерто, не потріскано. Кермо в ідеальному стані, не витерто. На всякий випадок зазначу, що все це оригінал, без реставрації, без перешивання. Все красиво і охайно. Є подушка для колін водія. 99 660 пробіг на сьогодні, датчик світла. Таким чином виглядає наше дзеркало. Це така спеціальна накладка, завжди камера показує. І коли ви включаєте задній хід, то у вас додатково ще малює траєкторію і більш широкоформатний кут показує. Люк працює, піднімається, опускається. Є шторка, шторка зачиняється, відчиняється. У нас максимальна мультимедіа з такою от шайбою, крутілочкою. Навігація не працює, бо не прошита. Кнопочка старт-стоп. Електростоянкове гальмо. Хоча я сказав, не працює, можливо, працює. Ні, таких карт наших немає. Клімат двозонний, підігрів сидінь, круїз. В принципі, що забув показати, то зможу вам показати вже потім при огляді. Також хотів ще звернути увагу на історію обслуговування. Купляли автомобіль ми рік тому. Ну і почну з кінця. Шостий місяць 23-го року розвал.
Потім власник заїхав до офіційного дилера, це Porsche Захід на Кільцевій, зробив велике ТО, а саме замінив мастило, гальмівна рідина, свічки, фільтра, важелі, сайлентблоки. Ну от ви бачите, акумулятор новий. Тобто добре його обслужив на загальну суму 29 тисяч. Ні, не 29. 35 тисяч загальна сума з ПДВ. От, це було зразу після купівлі 92 тисячі пробігу. Тобто проїхав всього-навсього 7 тисяч за рік. А потім 95 тисяч Вагмастер. Це було у нас, дивлюсь, дату шукаю, дату не бачу. Ладно, неважливо. Перевірили рівень мастила, замінили клапан вентиляції картерних газів, замінили ряд прокладочок. Загальний чек 24 тисячі. Обслужили, рекомендації, рівні рідин. Коротше, все в нормі, все добре. Потім, після цього, знову ж таки, дата. Ладно, не бачу дату. Березень 24-го року, Вагмастер 98 237. Замінили мастило, це та бірочка, яку ви бачите, фільтр салону. Тобто зробили звичайне ТО. Потім знову заїхали на Вагмастер, замінили підшипник ступиці і корпус масляного фільтра і зробили розвал. 13 тисяч чек, 98 298. Тобто 1400 кілометрів назад. Потім був заїзд знову ж таки на Вагмастер, 4500, зробили профілактику панорами. Просто прочистили, змазали, щоб вона не скрипіла. Туди попадає пил, набивається, і регулярно його треба змазувати, робити профілактику, щоб не було ніяких сюрпризів. Профілактика панорами зроблена. І крайній заїзд. Замінили дві стійки стаба, замінили дві опори амортизатора і замінили два амортизатора. Тобто обслужили повністю ходову. Все, автомобіль без зауважень, що називається, сів, поїхав. Тобто вам з ним робити нічого не потрібно. Якщо захочете, зробимо ще додаткову діагностику, але по діагностиці цих всіх хлопців зауважень немає, все, що треба було, все зробили. Тобто це той варіант, в який вкладати не потрібно. Будуть додаткові питання, набирайте. Як завжди, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто, оплата можлива в будь-якій валюті, в тому числі в крипті, тому звертайтеся, пишіть, дзвоніть, приїжджайте на перегляд. Всім удачі, пока.